У селі Розгадів колядували на прославу Спасителя. Більше інформації у сюжеті.
Світлу звістку вам приношу, її праведні прийміть і всім людям розкажіть, що прийшла ясна година, породила діва сина. В Вифлеємі, в яскині, в яслах дивних, житі сіні, тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Не в храмі озолоченім він народився, не в царських палатах царем він явився, а у стаєнці, зігрітий диханням худоби, Бог став чоловіком, Бог став перед світом. Дозвольте сьогодні вам всім нагадати, притулок лиш має убога душа, там вічність вітає, про це вам розкаже Боже дитя. Зорю переношую, це діло космічне, воно показує місце предвічне, де Бог народився, землею став. Сьогодні на дім вас і знак показав.
Ми перші звернули увагу на диво, ми перші хвалили Ісуса дитину, ми перші уздріли святую родину, нам кинула промінь зоря із небес, світ ангели співом заповнили весь.
Ніч сьогодні пастирі дивна, як ніколи, наче в рай перетворилось вечорове поле.
Бачу, воли круторогі полягали ситі, ніби вони не робили, а паслися в житі.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, і почув я, хтось співає, а на небі зірка сяє.
Що за чудо? Що за диво? Може, то вже дніє, що звізда і блиск великий вдалині ясніє.
Може, варто вийти в двір та й глянути стиха до овець та й до хлівів, щоб не сталось лиха.
Довго думали, гадали, що ж то бути може, аж тут раптом в яснім сяйві зійшов ангел Божий.
Не лякайтесь, пастиріє, не йдіть до двору, а покваптесь з привітанням і далеку дорогу. Я приношу вість для вас, бо родився для вас Спас. До вертепу прибігайте, Сина Божого вітайте. Там, де місто Вифлеєм, убогій стаєнці, віддасте свої поклони Господній дитинці. А дорогу до Ісуса зоря сповіщає. Вітайте дитя Боже, котре вас чекає.
Яка радість! Чи чуєте ви, добрі люди? Син Господній зійшов з неба поміж грішні люди.
Ми відразу повставали, хто що мав, з собою взяли. Тож ходім його вітати, поклін Богові віддати.
Вай, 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 що за шум? Хто це робить сміх і глум? Ану, музику заграй, нам всім хором заспівай. Во. Я іду із Палестини, носом чую тут гостини. Я міняю і купую, може, дещо тут торгую. Маю я тут добрий крам, він сподобається вам. Ось, наприклад, маю люльку. Річ потрібна тому вуйку. Буде він собі курити, з люлькою шикарно жити. А ще маю окуляри. Окуляри то є диво. Виглядають трохи криво. Но так пасують їй до личка. Росте файна молодичка. Ти мій зайчик дорогий, моя кіля масла, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла.
Я за жидом мандрувала, крав жидівську добре сало, добре їла, добре спала.
Ану, Саро, помовчи, буду вести я торги.
Завжди, жиде, сховай торбу, тут не буде твого торгу. І тікай мерщій із хати, в корчмі будеш гандлювати.
Годі, жиде, нас дурити, ми без тебе вмієм жити, без облуди, без мороки, є у нас свої пророки.
Пророки?
Що гой має із Месії? Гой най оре, гой най сіє, гой най вчиться молотити.
І до жида все зносити. Жида виганяти із теплісінької хати. Я політик не веду, я не лаю, не краду. Що купляю, то за гроші. Масло, яйця, сир, галоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки, ну а жид живий біда.
Бо жид має добрі гроші, і за них усі розкоші, силу, славу, честь жінок, все вам дасть за них жидок. Як женете, я вступлюся, але я ще повернуся.
Розступіться ви, прокляті, цар Ірод йде до хати.
Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, хто чесні, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями, чи так, жиде?
Так, так, ти є цар, ясніший цар. Іншого царя не знаю. Цар комсуге. Страшно царю це сказати. Треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, тихо, хочеш злата? Він то саме було.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Новий цар нема й не буде, ще якийсь там простолюдин. Тільки я тут маю владу, не потерплю підлу зраду. Слуго, що за шум там у дворі?
Царю, тут прийшли три мудреці зі сходу і з далекої путі, із дарами і з поклоном хочуть стати перед твоїм троном. Чи звелити їм прийти?
Тож звели, коли прибули, я прийму їх дуже радо. Ох, кріпка ти моя владо, по всім світі славна ти. Слава, честь і мир будь з вами на жидівській тій землі. І ви будьте поміж нами, куди веде вас славна путь.
Ми новину вам принесли, щоб всі темні сили щезли, і весь людський рід звеселився, що Син Божий народився. І ми, браття, звеселімся, що Син Божий народився.
В небі зірка засіяла, нам дорогу показала, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Божу славу, що родився цар Месія, всіх прикривджених надія.
Розкажім, що ви за люди, хай усім відомо буде.
Я в країни за Дніпра, широкого лугу, Запорізька Січ стара, впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні, Січ в могилах спала. Я схопився і побіг аж до Вифлеєму, свою долю розповів Богові своєму.
І я ваш цар, з України, Закарпаття, через гори йшов до нього свого Господа святого, що навіки буде мати в кожній хаті честь і славу, стаю з вами разом в лаву, будемо спільно мандрувати, Христа Бога прославляти.
Я ваш рідний брат з тихої Волині, вклонитись днесь також прийшов. І дар тобі складаю нині твоїх замріяних дібров, миру дум тривожних твоїх всевідданих людей. Тим демони так безбожно все закривають світлий день.
Ідіть, гарненько пошукайте, про все добре розізнайте, а як знайдете це дитя, скажіть мені, щоб поклонився йому і я.
Ох, будьте прокляті ви тричі! Цар, я вітати? Ох, я піду, я привітаю, дарунок красний принесу. Я вас усіх тут повбиваю або в в'язниці покидаю. Буду різати, карати, бунтарями називати.
Бунтарів ми всіх іздушим, бо ми Іродові служим. На честь Ірода клянуся, що нікого не боюся, ні месію, ні царів, знищу всяких бунтарів. Лиш одне б хотів я знати, де месію нам шукати?
Тут шукайте, мої вої.
Тут нема дитини тої.
Тож по всім краю ви підіть і наказ мій рознесіть. Всіх дітей в краю зібрати, всіх двохліток постинати. Кожен хлопець до 2 літ хай загине, так зробіть, а між ними, певно, він знайде свій смертельний згин.
Для нас наказ святе є діло.
А мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не мине, ніщо безслідно не зникає, а над катом кожним лютим меч долі звисає. Знай же, Іроде поганий, от тобі новина, межи дітьми не вбили ви Божого сина.
Гей, смерте, смерте моя мила, служила ти мені завжди, бунти ти в зародку душила, задай старий прекрасний час. А тепер скоси отого, хто в вертепі народився, з Пречистою воплотився.
Гай-гай, синочку, час за всіх жорстокий, здоров'я й сила в мене вже не та. Втомилась я, мені потрібен спокій. Я ж, синку, вже не молода. Чи пам'ятаєш, скільки ми вбивали? Живця в могили розтирали в прах, і не одна на землю голова упала, вставала сотня на пощерблених кістках, і скільки б я їх у могилу не косила, все інакше дужче підіймала сила.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пусткою все стане після нас.
О ні, синку, нам їх не здолати, тож зупинись, ходи зі мною у вічності і темряві палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Слава Богу, слава Богу, можемо йти в дорогу.
Можемо йти свобідно і служити Богу гідно.
Господарю, прощавайте, усьому вам щастило, щоби жити було мило.
Всім великим і маленьким зичу жити здоровенько, на потіху всій родині і на славу Україні.
Я віншую вам, як жид. Хай ся гріш у вас держить, хай вам діти ся ведуть, хай яйця знесе когут. Хай дає вам молоко, і корова, і бико, а за тую коляду дайте щось, бо я вже йду, не давайте копійки, бо дюраві кишеньки. Господарі гонорові, дайте гроші паперові, Христос ся рождає.
Прощавайте, любі браття, будьте щедрі і багаті, майте долю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, та й і нарід збереже для українського народу, для всього людського роду.
Ой, чи чули люди
ви таку новину, що напав цар Ірод
на Божу дитину, що напав цар Ірод на Божу дитину?
Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє, Божую дитину вбити заставляє, а Божая мати про це не узнала, і в чужеє царство з дитям утікала, і в чужеє царство з дитям утікала. Вона утікала, буйний вітер віяв, а отам господар пшениченьку сіяв, а отам господар пшениченьку сіяв. Помагай Бог тобі сіяти, орати, ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Ще ж Божая мати на вінку не стала, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила. Божиїм чудом так господар каже, а вже тим шляхом іде військо враже, а вже тим шляхом іде військо враже. Пану господарю, не вздумай брехати, чи не йшла сюдою Дитиною мати, чи не йшла сюдою з дитиною мати? А як вона йшла, буйний вітер віяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв. Це вже було давно, довго доганяти, розсердився Ірод, давай завертати. Розсердився Ірод, давай завертати.
Але заким вийдемо з храму, заспіваємо пісню в славу.
Слава Богу, заспіваймо.
Виконавцям нашого вертепу за те, що так вміло вжилися в свої ролі. Ірод був грізним царем, всі аж заглядалися, хто то так грізно говорить. Пастушки такі добродушні, справді, як ті пастушки, які спішили до Ісусика. Царі, серйозні люди, мудрі царі, з бородою, оголений, хотів би мати бороду. <laughs> О, ну і дуже гарно відіграли ангел і смерть, і добро, і зло, і ті, хто звеселяли нас. Тетяна, як? Володя, так? Виходьте, виходьте до нас. То така тамада, знаєте, добра, яка вміє організувати і захопити. От похлопали. Дякую їм, адже вони є тими, хто є організаторами того дійства. Давайте їм поплескаємо.
Хай Господь Бог сотворить всім нашим учасникам вертепу, нашій молоді, старшим, юним, всім, всім, хто тут зібрався, всім учасникам нашої спільноти, нашої парафіяльної спільноти. Літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Господи, Господи, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Христос рождається! Веселих свят! Дякую вам за вашу молитву і присутність. З Богом!
Христос ся рождає!
Славімо!